Вітаю! Сьогодні розкажу про крутий аудіоплагін Clear. Е, в минулому було Goyo. Е, та troubleshoot з DaVinci Resolve, е, з яким я стикнувся. Погнали. Так, по-перше, що таке Clear? Це плагін, який розділяє голос на три частини. Типу, це ambient, ну, якийсь там background, background noise. Це сам голос, який може ставати чистішим, типу, типу voice isolation, ну, такого. І, ну, ці, цей ambient і голос, це мож, можна було б зробити там voice isolation стандартним, який є м, в DaVinci. Е, але в цьому Clear є така штука, яка, ну, ду, яка дуже важко зробити е, без неї. Це е, прибирання еха, reverb а. Е, давайте дивитись. Ну, ось це мій голос, це там мій, мій YouTube канал англомовний, якщо що, підписуйтесь. Ось в мене є типу ефекти, Clear. Я кидаю, і така штука з'являється. Е, і ось тут є три, три на вибір, те, що я казав. Перше, це ambient. Ну, тобто ми натискаємо соло і чуємо тільки, що ось, ну, в даному випадку, випадку я, я записував нормально там у себе, ну, бачите, воно щось, щось пригнуло, там якийсь клац. Тобто ми можемо прибирати. Що то там у мене. І, і, і воно буде менше. Е, далі. Це, це мій голос.
Place on the set. And if you're new here, my name is
Бачите, якщо я зроблю так.
Sergei Pudich, and on this channel I'm sharing
Це я тільки, тільки, тільки свій голос підняв. Ну, там забагато, я трошки зазвичай там підіймаю.
my
Е, і третє, це найголовніше. Ну, типу, те, заради чого купляється цей Clear від Супертона. Якщо, ну, якщо ви чуєте чи не чуєте, ехо. Є ехо. Тобто, я максимум, максимум зробив. Це ехо, яке, типу, ШІ знайшла в цьому, в цьому голосі. І я можу його просто прибрати. Все. В мене нема еха. Тобто я, я записую у себе там, е, там вдома, е, там стіни, все. Я, ну, мені е, зараз не треба оббивати там стіни цими лотками з, з яйцями, щоб не було гулу в кімнаті. Взяв Clear, прибрав, все, чистий голос.
notice. You can deal with D P for
Круто. Офігенно. Так, те, що я обіцяв спочатку, troubleshooting. Коротше, ось накинув я цей Clear, так. Ну, все класно, але, бачите,
just a rehearsal.
воно, воно, воно перестало бути синхронним.
Place the tactic of the people.
Воно вже не синхронить.
Воно е, за, там, затримка йде дванадцять, дванадцять фреймів.
D P to roll the
Тобто спочатку, коли я це думаю, ну що за, е, що за нафіг, Е, я там е, д- двігав ці дванадцять фреймів, там попадав в рота і, ну, тим, е, тим же часом я писав у підтримку, що за фігня. Коротше, розказую, як вони мені написали, як це в DaVinci прибрати. Вони написали, навіть не знаю чому. І йдете, ну, ви обираєте цю дорожку, де, де ваш clear. Е, йдете о- ось сюди в Tracks. Е, і тут є, ну, ось наша доріжка Audio One, так? І тут є A D C. A D C. Не знаю, що це таке. Треба це прибрати. Прибираєте галочку,
is when I need to tell the
е, і все працює нормально. Ну, така штука. Так. Ну все, добре, давайте. Монтуємо.